Бажаю гарного і найкращого дня! Нехай з самого ранку вас відвідає везіння і прибуде з вами весь день, котрий буде легким і продуктивним, насиченим та цікавим. Нехай усі події цього дня приносять тільки радість і успіх, щоб на душі було тепло і затишно. Добрий день, дорогі глядачі! Ви на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем віряни відзначають переддень введення в храм Пресвятої Богородиці та вшановують святого Прокла Константинопольського. У цьому відео ви дізнаєтесь, що не можна робити, народні прикмети, що можна робити, повір'я, розпорядження та заборони, яким порадам і рекомендаціям варто слідувати по народним та православним традиціям. У народному календарі Проклів день пов'язаний з тим, що сьогодні Православна Церква згадує Прокла, архієпископа Константинопольського. За народною традицією цього дня вважали, що нечисть, яка сховалась під землю, може з легкістю проникнути через трубу, відчинені двері або вікна у житлі, тому традиційно її цього дня проклинали. Оскільки звичайні темні сили були активні у темний час доби, то селяни саме перед тим, як лягти спати, осіняли всі відкриті місця в будинку – вікна, квартирки, можливі щілини, димари, вентиляційні отвори, через які погань може потрапити всередину житла. Також поруч із такими місцями потрібно розкласти хрести, які роблять з личин або паличок, осіняючи знаменням не тільки можливі проходи в будинок, але й такі ємності, в яких зберігалась вода, відра, банки, бідони, каністри, глечики, вази і так далі. Вважалося, що нечиста сила може проникнути в будинок через воду зверху таких ємностей. Тому клали дві палички хрест-навхрест. Жінки особливо боялися злого духу матоху, яка штовхала господарок під руку і всіма способами їх відволікала, через що вони опалювали, різались чи наносили собі інші травми під час домашньої роботи. Діти та й деякі дорослі боялись баєчника, надсилавшого страшні сни. Що він цього не зробив, перед тим, як лягти спати, читали дев'ять разів «Отче наш», вмивали святою водою та витирались виворотом натільної сорочки. двадцятого листопада виготовляли обереги від нечистої сили та лихих людей. Брали старий ніж або зламаний серп і клали його за віником, що стоїть у кутку біля вхідної двері, ручкою вниз. Після спостерігали. Якщо темні сили або погана людина зайде в дім, то віник обов'язково впаде, а значить серп або ніж взяли на себе удар.
Тому їх потрібно очистити. Обереги обмивали святою водою і читали «Отче наш», поставивши захисника на колишнє місце. До цього дня дорога висихала від бруду та припадала снігом, а значить, можна було вже сідати в сані. Тому люди сьогодні молилися Проклу, щоб він вберіг їх у дорозі. двадцятого листопада читали змови не тільки від нечисті і від злих людей, які зайшли в будинок, а й тих, яких зустріли на вулиці. Змова від неприємного гостя. Як тільки в будинок зайде неприємний гість, господарям дому потрібно прочитати таку змову. Ти поріг мого житла переступив, дозволу не спитав, у святого Прокла допомоги попрошу, щоб забув ти дорогу до мого дому. Забув назавжди, інакше біда буде з тобою. Коли він піде, тричі перехрестити вхідні двері. Головні заборони цього дня. Основне, що не можна робити двадцятого листопада в Проклів день, це вирушати в далеку дорогу. Справа в тому, що по прикметам під час такої подорожі можуть статися різні неприємності. Крадіжки, обмани, знайомства з аферистами, аварійні ситуації та багато іншого. Тому й радить повір'я поїздку, заплановану на двадцяте листопада, перенести на іншу дату. А ось ідеально Проклів день підходить для того, щоб звернутися молитвою до святого про вдалу подорож. У нього можна попросити допомоги, потрапити, наприклад, до країни своєї мрії. А святий Прокл ніколи не відмовить. Не можна розповідати про свої плани на майбутнє. Вони ніколи не збудуться. З'явиться безліч перешкод на шляху до того ж у найнесподіваніший момент, коли буде здаватися, що нічого не віщує проблем. Саме в цьому і полягає підступність сьогоднішнього дня. У Проклів день краще помовчати про свої задуми. За прикметами не можна пізно лягати спати. Інакше прийде маячник, злий дух, який приходить уві сні в жахливих образах. І починає мучити, щоб цього не відбулося у Проклів день, потрібно постаратися усі справи переробити заздалегідь. Не слід довго лежати у ванні. Вважається, що разом з водою і піною може витекти удача. З цієї ж причини краще не прати білизну. Не рекомендується міняти спальне місце, в іншому разі можна втратити нічний спокій. Якщо в цей день затриматись в гостях і залишитись на ніч в сторонньому будинку, то необхідно відмовитись від подушки. Не можна розповідати про свої проблеми і ділитися чужими секретами. Будь-яка відвертість в цей день може бути звернена проти її автора. В цілому день краще провести мовчазно. Також заборонено занадто туго заплітати коси. Наші предки були впевнені у тому, що в іншому разі можна заплутати, тобто зіпсувати свою долю. Не варто звертатись за допомогою до незнайомих людей, особливо в дорозі. Прапрадіди побоювались в цей час нечистої сили і намагались не дивитись в очі перехожим.
Про погоду наші пращури говорили: якщо снигір співає, а сорока активно шукає місце для укриття, отже насувається завірюха. Також прапрадіди зауважували, снігопад зранку сповіщає про те, що найближчим часом буде порівняно тепла та тиха погода. Існувала в народі і така прикмета: якщо хмари збираються в дугу, попереду завірюха. Яка погода в цей день, таким і червень буде. Колір одягу впливає на самопочуття, настрій і навіть на успіхи. Для двадцятого листопада сприятливі кольори червоний. Вдале число сорок вісім, шістдесят дев'ять, дев'яносто один, двадцять дев'ять, сорок два. Сприятливий час з чотирнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль. двадцятого листопада за новим календарем День Ангела, Анатолія, Арсена, Василя, Володимира, Григорія, Івана, Макара, Миколи, Олександра, Олексія, Анни та День Ангела Тетяни. А на цьому у мене сьогодні все. А вас, дорогі глядачі, я б хотіла побажати вам гарного настрою, миру, щастя, подякувати вам, побажати благополуччя. До зустрічі в нових відео!